Сьогодні ми відзначаємо День української писемності та мови. Це свято об'єднує всіх, хто любить і береже рідне слово.
Українська мова – це наша історія, душа наша, це зв'язок покоління і символ незалежності.
Мова – це душа народу, його серце і пам'ять.
Мова – це наш найдорожчий скарб. Вона єднає минуле, сучасне і майбутнє.
Любімо й бережімо українське слово.
Без мови рідної, юначе, і народу нашого нема.
Нехай українське слово звучить гордо у піснях, у книжках та у наших серцях.
Любімо, плекаймо, збагачуймо нашу рідну мову.
Вітаємо усіх із Днем української писемності та мови!